Власне, в усіх групах і спільнотах, хоч якихось активних людей, це одразу швидко розійшлося і прийшли, тому що, ну, якщо так далі продовжиться, типу, хто як не ми це може вирішити? І, типу, вони спочатку виміряли температуру, а тепер дійшли до точки кипіння. І варто нагадатися, що ми легко спалахуємо. В мене є вода, немає аптечки, але ідуть люди з аптечкою. Все нормально. Ми готові до будь-чого.